Рей Дуглас Бредбері. Серпень дві тисячі двадцять шостого. Дощі випадають. У їдальні заспівав годинник. Тін, тін, сім годин, час вставати, час вставати, сім годин. Наче він боявся, що ніхто не встане. Дім був безлюдний, а годинник собі цокав час від часу, співаючи у порожнечу. Сім годин, дев'ять хвилин, снідати час, вже сім годин, дев'ять хвилин. Плита засичала, зітхнула і викинула зі свого теплого нутра вісім ідеально підсмажених грінок, яєшню з восьми яєць, шістнадцять шматочків бекону. Поруч з'явилися дві кави і дві холодні склянки молока. Сьогодні четверте серпня дві тисячі двадцять шостого року, промовив інший голос з кухонної стелі. У місті Елендейл, Каліфорнія. Голос повторив дату тричі. Сьогодні день народження містера Фрезерстоуна. Сьогодні роковини одруження Тіліти. Треба сплатити страховий внесок, а також оплатити рахунки за воду, газ та світло. Десь у стіні клацнули реле, і під електричним оком рухалася стрічка пам'яті. Вісім годин, тін-тін, вісім годин, нумо до школи, нумо на роботу, вже вісім годин. Але в домі не грюкали двері, і килими не вгиналися під гумовими підборами. На дворі пішов дощ. Барометр біля вхідних дверей тихенько заспівав. Іде дощ, іде дощ, надівай калоші й плащ. Дощ лунко стукотів по даху порожнього будинку. На дворі в гаражі задзвонив дзвінок. Ворота гаража піднялися, за ними стояла автівка. Почекавши якийсь час, ворота знову опустилися. О восьмій тридцять яєшня вже була зовсім суха, а грінки стали твердими, як камінь. Алюмінієвий совок викинув сніданок у раковину, де гаряча вода змила його і понесла металевим горлом у далеке море. Брудні тарілки потрапили в апарат для миття посуду і вийшли звідти блискучі та сухі. Чверть на десяту, заспівав годинник. Час прибирати.
У стінах відчинилися маленькі люки. Звідти вискочили миші-роботи. Кімнати заполонили крихітні тваринки-прибиральниці, зроблені з гуми й металу. Вони стукалися об стільці, повертаючи свої ходові ролики з вусиками, прочісували ворс килимів, обережно висмоктуючи куряву. Потім, ніби казкові гноми, вони шугнули у свої нірки. Їхні рожеві електричні очі згасли. Будинок був чистий. Десять годин! З-за дощових хмар визирнуло сонце. Будинок самотньо височив серед міста, що лежало в руїнах. Він стояв один однісінький. Ночами зруйноване місто немовби жевріло. Радіоактивне випромінювання було видно за багато миль. Десять п'ятнадцять! Поливальні пристрої в саду вибухли золотими водограями, сповнюючи вранішнє повітря водяними блискітками. Вода покропила шибки, збігаючи по опаленій західній стіні, колись пофарбованій білою фарбою. Вся західна сторона будинку була чорна, крім п'яти плям. Ось силует чоловіка, що стриже газон, ось ніби фотографія жінки, яка нахилилася, рвучи квіти. Ще далі випалені на дереві в якусь невловиму мить силуети. Хлопчина, що здійняв руки вгору, а над головою кинутий м'яч. Проти нього підняла руки дівчинка, ловлячи м'яч, який так і не встиг впасти донизу. П'ять плям на стіні. Ось і все, що лишилося від чоловіка, жінки, двох дітей та м'яча. Плями на стіні, вкритій тонким шаром обвугленого дерева. Поливальні пристрої розбризкували воду, і по саду пливла веселка. Як пильно оберігав свій спокій дім аж по цей день. Як насторожено він допитувався: «Хто йде? Скажи гасло!» І, не діставши відповіді від лисиць і виючих котів, зачиняв свої вікна і спускав штори. Дбаючи про свою безпеку, ніби стара діва, він робив це з впертістю, що межувала з механічною параноєю.
Він здригався від кожного звуку, цей дім. Якщо горобець торкався крилом вікна, штора враз підстрибувала. Злякана пташина тікала. Ні, навіть птахам не дозволялося чіпати будинок. Дім був олтарем з десятьма тисячами служок, великих і малих. Вони обслуговували і прислужували. Але боги зникли, і релігійний ритуал втратив сенс, став даремним. Дванадцять! Полудень! На парадному ганку завив, трусячись, пес. Двері впізнали собачий голос і відчинилися. Хазяйський пес був колись здоровий і міцний, але зараз він зовсім перевівся, вкрився болячками. Він пройшов через будинок, залишаючи брудні плями на підлозі. Услід йому дзищали сердиті миші. Сердиті, бо їм доводилося прибирати за ним. Сердиті, бо порушили їхній спокій. Адже коли навіть вітром у щілину під дверима заносило якийсь листочок, відразу ж відчинялися стінні панелі і звідти прожогом вискакували мідні пацюки-сміттярі. Вони хапали листочок, волосину або папірець і мчали їх у нору. Там їх підхоплював повітряний потік і тягнув трубами у підвал до спеціальної печі, яка стояла у темному кутку, наче злий вал. Собака побіг сходами нагору, істерично гавкаючи на кожні двері, хоч він вже усвідомив, усвідомив, як усвідомив весь дім. За дверима тільки тиша. Він нюхнув повітря і пошкрябав кухонні двері. У кухні пічка пекла млинці. Будинок сповнювався густим духом смаженого. Собака лежав біля дверей, принюхуючись, і з рота в нього текла піна. Потім він почав несамовито кружляти по кімнаті, кусаючи власний хвіст, нарешті закрутився у скаженому танці і здох. Годину він лежав у вітальній. Дві години, заспівав голос. Нарешті почувся запад розкладу. Миші, цілі полки вилізали з нірок і з тихим шелестінням, немовби сіре листя під вітром, покотилися по підлозі. Дві п'ятнадцять. Собака зник. У підвалі раптом запалахкотіла піч, і з димаря вихопився вихор іскор.
Дві тридцять п'ять. Із стін внутрішнього дворика вистрибнули столи для бриджу. Складаючись у колоди, замиготіли карти. На дубовій лаві з'явився коньяк і сендвічі з яєчним салатом. Заграла музика. Проте за столами панувала тиша, і нічиї руки не торкнулися карт. О четвертій годині столи склалися, наче величезні метелики, і знову зникли у панелях стін. Чотири тридцять. Стіни дитячої кімнати засвітилися веселими барвами. На стінах ожили звірі. Жовті жирафи, сині леви, рожеві антилопи, бузкові пантери застрибали у прозорому повітрі. Стіни були скляні. Вони відкрилися для барв і фантазії. Сховані у стіні добре змащені механізми крутили кінострічки. Підлога дитячої кімнати нагадувала зелений квітучий луг. По ньому бігали алюмінієві жуки, залізні цвіркуни, а в гарячому непорушному повітрі гойдалися метелики з ніжної червоної тканини. Гостро пахли сліди різних звірів. Чути було дзищання рою золотих бджіл у темному вулику і ліниве рикання лева. Десь лунко тупотіли копита окапі. Тропічний дощ теж тупотів, як копита по випаленій літнім сонцем траві. Потім стіни зникли у безмежних степових просторах, що тяглися аж до обрію. Тварини поховалися у колючих чагарниках і в ямах з водою. Це була дитяча година. П'ять годин. Ванна наповнювалася чистою гарячою водою. Шість, сім, вісім. Обідній посуд з'явився і зник, ніби за помахом чарівної палички, а в кабінеті щось клацнуло. На металевій підставці навпроти каміна, в якому вже весело палахкотів вогонь, з'явилась сигара. Вона диміла і чекала, і шар сірого попелу на її кінці зростав. Дев'ять годин. Ліжка ввімкнули свої сховані нагрівачі, бо ночі в цій місцевості були холодні. Дев'ять п'ять. Зі стелі кабінету обізвався голос. Місіс Маккеллан, який би ви хотіли послухати сьогодні вірш? Дім мовчав. Врешті голос промовив. Оскільки ви вагаєтесь, я виберу вірш на власний розсуд. Заграла тиха музика, що супроводжувала голос. Сара Тіздейл. Наскільки я пригадую, це ваша улюблена поетеса.
Дощі випадають над гладдю ріки, зі співом кружляють прудкі ластівки, вільшанки за тином в пістрянім вбранні висвистують примхи свої голосні, десь кумкають жаби, забувши про сон, сплять сливи, узяті у білий полон. Не думає все це про згубу війни, про долю людей, що загинуть вони. І все це живе, і нічого не зна, і тільки у синім серпанку весна. З'явившися вранці на зміну зими, дізнається, може, що зникли всі ми. У каміні палав вогонь. Сигара на підставці перетворилася на купу мертвого попелу. Порожні стільці стояли один проти одного між мовчазними стінами. Лунала музика. О десятій будинок почав завмирати. Знявся вітер. Зламана гілка, падаючи з дерева, потрапила у кухонне вікно. Пляшка з розчином для чищення ножів та виделок розбилася. Рідина потекла на плиту. Кімната запалала. Пожежа! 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 Залунав голос. У будинку засвітилося світло. Пожежні помпи пустили зі стелі струмені води, але розчин розплився по лінолеуму, пожираючи його, поповз під кухонні двері, а голоси кричали хором: «Пожежа! Пожежа! Пожежа!» Дім намагався рятуватися. Двері наглухо зачинилися, а шибки у вікнах тріскались від жару, і вітер, вриваючись, роздмухував вогонь. Дім відступав, а вогонь з сердитим гудінням легко займав кімнату за кімнатою, а потім він рушив вгору сходами. Метушливі пацюки-пожежники з писком вискакували зі стін, вистрілювали свої заряди води і мерщій бігли його поновлювати. Стінні розбризкувачі вибухнули цілою зливою штучного дощу. Та було вже пізно. Помпа, зітхаючи, знизала плечима і схлипнула востаннє. Штучний дощ припинився. Скінчився запас води. Протягом багатьох мертвих днів у домі наповнювалися ванни і мився посуд. Вогонь затріщав сходами. Він пожирав, як делікатеси, картини Пікассо і Матіса у верхніх кімнатах, підсмажуючи їхнє масне тіло, ніжно лижучи полотно і перетворюючи його на чорні хрусткі сувої. Тепер вогонь лежав у ліжках, стояв у вікнах, забарвлював у червоне білі завіси. І тут надійшла допомога.
З дверей горища визирнули сліпі обличчя роботів з ротами-кранами, з яких лилася хімічна зелена рідина. Вогонь позадкував, як позадкував би слон, побачивши мертву змію. Тепер проти вогню було двадцять живих змій, що звивалися на підлозі, вбиваючи полум'я холодною отрутою зеленої піни. Проте вогонь був хитрий. Він подався поза домом через горище до помпи. Вибух! Металевий мозок, що керував помпами, бронзовою шрапнеллю врізався в балки. Вогонь кинувся до шаф і почав пожадливо жерти одяг, що висів там. Дім здригнувся. Його голий кістяк скрутився від жару, його дроти нерви оголилися, наче якийсь хірург зняв з них шкіру. На допомогу! На допомогу! Пожежа! Рятуйтесь! Рятуйтесь! Жар ламав дзеркала, наче перший ламкий грудневий лід. Голоси продовжували репетувати. Пожежа! Пожежа! Рятуйтесь! Він ніби декламував трагічний дитячий вірш. Десятки голосів, високих і низьких, наче діти гинули у лісі, зовсім самотні. І коли оболонка дротів тріскалась, як гарячі каштани, їх голоси завмирали. Один, два, три, чотири, п'ять голосів завмерли. В дитячій кімнаті горіли джунглі, ревіли сині леви, бігали пурпурові жирафи, шалено стрибали пантери, і десять мільйонів тварин, тікаючи від вогню, помчали до далекої ріки. Завмерло ще десять голосів. В останню хвилину у вогняному вирі залунали зовсім інші голоси. Втративши пам'ять, вони оголошували час. Заграла музика. Робот-косарка почав підстригати газон. Парасолька раз у раз вискакувала за задні двері, що все відчинялися і зачинялися, як у годинниковій майстерні, коли всі годинники з божевільним завзяттям один за одним починають видзвонювати години. Лунали співи, а кілька останніх мишей-прибиральниць хоробро вискочили зі своїх нірок, аби прибрати ненависний попіл. А в палаючому кабінеті, байдужий до всього, голос героїчно читав вірші, аж поки не згоріли всі бобіни і не зів'яли всі дроти. Вогонь підточив будинок, і той важко осів, розкинувши подоли з іскор та диму.
І в цей же час збожеволіла плита готувала в кухні велетенські сніданки з десяти дюжин яєць, кількасот грінок, двадцяти дюжин шматків бекону, і коли їх пожирав вогонь, починала працювати знову з істеричним сичанням. Розлігся страшенний гуркіт. Горище провалилося в кухню і вітальню. Вітальня провалилася у підвал, підвал у нижній склеп. Холодильник, ліжко, кінострічки, електричні дроти, ліжка – все це ніби купа скелетів провалилося в глибоку могилу. Дим і тиша. Велетенська хмара диму. На сході почало сіріти. Між руїнами лишалася стояти лишень одна стіна. І коли зійшло сонце і освітило купу димних руїн, зі стіни все ще чувся голос, що оголошував знову і знову. Сьогодні п'яте серпня дві тисячі двадцять шостого року. Сьогодні п'яте серпня дві тисячі двадцять шостого року. Сьогодні. Аудіокниги українською. Студія Kalidor. Вподобай це відео, підпишись на канал та напиши декілька коментарів для просування. Буду щиро вдячний за будь-яку фінансову підтримку. Реквізити Монобанку та посилання на Патреон є у описі. Давай будемо українізувати YouTube разом. Слава Україні!